Доброго дня, шановні учасники спільноти. Так, цікаво був названий ефір. Рекомендую, перш за все, спортсменам переглянути посилання, спортсменам, особам з інвалідністю, переглянути посилання, те, що викладене в описі до відео. Цікава ухвала, тягнеться справа, це поліція, головне управління, слідчий з особо важних справ, так сказати, подав слідчому судді на ухвалу ходатайство, щоб провести виїмку документів в Укрцентрі «Інваспорт» і дві, наголошую, дві, <laughs> зробите потім самі виводи, дві громадських організації. Почитайте, подивіться, з двадцять першого року тягнеться ця справа. Думаю, що все буде цікаво. Обов'язково дивіться, обов'язково дивіться і робіть виводи. Тепер хочу звернутися, я думаю, він подивиться, йому це покажуть, особисто до Верещаки Олександра Юрійовича, це начальник інвалспорта обласного Полтаві. Олександр Юрійович, я вас знаю особисто. Ми з вами крайній раз зустрічалися, я все-таки надіюсь, не останній. Крайній раз зустрічалися в Миколаєві, коли у вас там був чемпіонат. Розмовляли, щоб е, ваші спортсмени приїжджали до нас на базу відпочинку «Маяк» по Херсонську В П УТОС. Вроді добре поговорили. Ну, ви потім навіть трубку перестали брати. Я знаю, ви тоді в Скадовськ поїхали на якусь ліву базу, десь там проводили там свої збори. Так ось, чому я звертаюся до вас? Мені сьогодні надіслали відео, що там завдяки біленькому волейболісту якась там база була построєна в Решетіловці чи відремонтована, щось таке. Олександр Юрійович, по вашому ФОПу, по дружині тренера з карате, направлені в правоохоронні органи, ті, які перевіряють, чи є ознаки корупції, чи немає, було направлено запит на проведення експертизи, чи вбачається це в цьому, в цих діях ознаки корупції. Так ось, ще я вам наполегливо рекомендую звернутися до МСЕКів і тому подібне, і перевірити, хто у вас, спортсменів, відповідає заявленій інвалідності.
Я вам даю просто пораду. Ви, вроді б, були, по крайней мере, нормальний дядько. Так ось, я знаю, хто у вас там, який сліпий, який не сліпий, хто, будучи інвалідами по зору, їздять на автомобілях, у кого є права. Це не тільки у вас, це і в Харкові таке є. Ну, я знаю, де це є. Я вам рекомендую просто наполегливо це зробити. Відповідати в итоге за це буде, прийдеться вам. Куди тратились і на кого бюджетні деньги. І для кого біленький Олександр Юрійович ремонтував за бюджетні кошти базу, та ще й питається привлекти туди кредити міжнародних організацій. Не робіть глупостей, знаємо, хто вас там кришує з бивших ментов і воєнних, які пов'язані з охоронними структурами типа Явір, или як вони там зараз Еверест називаються. Я вам даю просто таку товаришську пораду. Зверніть на це увагу. Тому що будуть написані заяви і по цьому питанню. А спортсмени обов'язково передивіться це, не бійтеся, говоріть, не ховайтеся, тому що все одно рано чи пізно справедливість в спорті осіб з інвалідністю восторжествує. Так само і будуть написані по цих всіх людях не тільки в правоохоронні органи України, а й європейські та міжнародні структури, хто на самом деле є хто. Перевіряйте, Олександр Юрійович, і робіть правильні висновки. Дякую за увагу.
Комментарий. Завершить. Кнопка.